Я тепер все зрозумів. Я розумію, що вам потрібно. Але знаєте що? Я вибрав трішки інший шлях. Я знаю, він тяжчий. Але слухаємо, чому він тяжчий. Да. А навіщо чоловіки акцентують на тому, що ми 40 плюс жіночки, да, що ми виходили заміж і не розходились, і прали їхні шкарпетки? Так от, шановна Аннушка і решта бляха-муха жіночок, якщо ви не хочете прати якісь там носки, блядь, труси і подібну якусь либуду, так не робіть цього. Нахуй ви акцентуєте самі увагу, що кажуть якісь чоловіки. Вони самі неадекватні, як само, як і ви. А знаєте чому? Тому що ви не підписуєтесь на мій телеграм-канал. А ви підписувались, то б розуміли. Я там пишу настоящий, справжній, бачите, повторяюся, годний контент. Для чого? Щоб ви трішки дивилися, не приколюхи всякі. А потім, а що він не заставляє мені стирати, я що, якась лохушка, йому борщі готувати. Не робіть цього. Я ж наоборот кажу, не робіть цього. І нікого не заставляй. І чоловіків теж кажу, якщо вам, ще раз повторюсь, треба діти, сурогатку, тільки відлистайте бабла і все. Зразу заплатіть, щоб потім не, а вона забрала в мене квартиру. Понімаєте? От ці люди тоді сходяться і клепають, а потім в Італію їхні діти їздять батрачити чи куди там їздять, да? І мити жопи всяким, блядь, гламурним циганам, тобі ж італіянцям. Нічого проти них немає проти. Ну що ж, є. Ех, не хочу вас ображати. Ви самі це робите. Ну і я красивий, звісно. Ладно.